Всім привіт! Поговоримо про астрозамітку таку, про коридор затемнень. сьоме вересня у нас повний місяць, повнолуння, прям кровава така луна буде і затемнення місяця. <clears throat> Відбудеться воно точно, це буде сьоме вересня, це неділя, двадцять один дванадцять по Києву. У п'ятнадцятому градусі Риби буде місяць і в п'ятнадцятому градусі Діви буде сонце. Відбудеться це повне місячне затемнення на осі служіння, так, Риби Діва. Це один прям із найсильніших моментів року, бо тоді, бо завжди, коли затемнення, це якраз коли світила знаходяться біля вузлів. Отже, сонце в Діві разом із південним вузлом показує наше звичне поле. Контроль, роботу, аналіз, постійні справи щоденні, якісь турботи наші. Місяць у Рибах разом із північним вузлом відкриває нам двері в протилежність, в інтуїцію, довіру, віру, мистецтво, духовність, творіння, служіння. І це затемнення – момент, коли потрібно відпустити надмірний контроль і перфекціонізм на рахунок, напевно, себе і своєї роботи, і впустити більше чуття, глибини і віри життєвої, довіри до світу. Це буде по енергетиці кульмінація того, що ми будували останні півроку. І тут кармічний вибір – залишатися у звичному колі обов'язків і дрібних справ, чи піти в довіру до життя. Емоційна хвиля може бути дуже сильною, сльози, сни, откровення, відчуття очищення. Тому рекомендую в цей день добре ем, очищатися і водою, сіллю, не знаю, хто любить мантри, молитви, музикою. Добре, головне просто навіть виспатися. Важливо відпустити зайві турботи, що затягують таку щоденну якусь рутину або ж включають когось внутрішнього критика. Дозволити собі бачити сни, слухати серце, знаки, відкритись до нової хвилі в стосунках, у творчості, в довірі до життя. Це затемнення закриває старі цикли турбот і дріб'язковості такої, відкриваючи шлях до справжньої глибини. І чим більше ви зможете віддати от життю на віру, не, не кажу про якесь авось, <laughs> там воно якось воно буде, але більше довіряти, що це складається так, як має бути. Тоді буде більше якихось таких несподіваних, да, дарів. Коридор взагалі цілому я ще, напевне, може окремо запишу, але просто якраз скажу, що двадцять першого вересня це в нас буде часткове сонячне затемнення у двадцять дев'ятому градусі Діви. Тобто обидва затемнення в нас йдуть в знаці Діви Риби. Да? Там було посередині, через два тижні в останньому градусі. І це прямо якраз буде сонце і місяць з'єднають теми нового порядку, структури, дисципліни, щоденної якоїсь магії, вашого підходу до стихії землі і до відчуття цього духовності, магічності.
І тобто, що ви побачите, що якраз що посіяне тут, матиме довготривалий вплив. Тут добре якраз закладати наміри на здоров'я, на роботу, на простір, на майстерність свою, на клієнтуру, да, тобто на фундаменти якісь. Тобто сам весь коридор із сьомого по двадцять перше вересня, як час між світами, завершення старого по рибах і народження нового по знаку Діва. Тобто у нас там енергетика не дуже буде стабільна, знаєте, відкриваються ці всі кармічні вузли, події прискорюються. Тут відбувається якраз і відпускання, і очищення, і закладення просто зерна нового порядку, нової якоїсь стабільності, коли хаос трошки отримує структуру і відступає трошки вбік.